Всім привіт, друзі! З вами я, Сігма Хліб, і вийшла нова обнова в Чікен Ган. Так, давайте подивимось фони. Фони вроді немає. Але почекайте, може, пасхалка якась є? О! О, ніфіга собі, на карті Island є пасхалка, точніше, у меню на карті Island є пасхалка на дерева і на що ще. Далі, що тут? З пушок нічого, скінів нічого. Давайте що з костюмів. Ніфіга собі! Ніфіга собі! Кактус, чого моби тут навіть є? Я буду за кактус грати. Це точно, дивіться, як він мені личить. Дальше. Машини. О, стільки машин потім. Дальше. Дальше що у нас тут? Шапки. О, що це за шапки майбутнього і яка ще одна шапка? Ладно, капці. Нічого, очі, нічого. Окуляри. Нічого. Вроді ці додали чи ці. Ну ці були, вроді оці додали. Клюви нічого. Хвости нічого. Рюкзаки. Опа-на, що це за новий рюкзак? Я куплю його. Моби нічого. Вертольоти нічого. Тварини нічого. Ідемо дивитись нові карти. Зразу попереджаю, в кінці відео я покажу вам пасхалку на новий скін. Так, play, offline. Вот green screen. Просто така зелена карта. Вот як я ходжу, анімації такі моба. Просто я. Ніфіга собі. Просто отаке. По предметам. Просто такий зелений фон і така зелена карта дуже. По предметам я знаю, що там є нові предмети, але мені не хочеться їх дивитися. Давайте підемо на іншу карту, я вам покажу нові машини. Вот, ми вже прийшли, тільки я викинув гранату. Вот я. Всім привіт, друзі, з вами я, Сігма Хліб. І в нас перша машина це отакий кабріолет. Їде, стріляє. Самий звичайний кабріолет якийсь. Далі така класна машина. Мені дуже сподобалась. Це якийсь дуже дорогий спорт. Дуже дорога швидка машина. Дальше Такий джип. Теж вміє стріляти такими червоними. І теж дуже швидко їде. Далі така крута машина. Мені саме найбільше, напевно, вона в обнові сподобалась. Така просто дуже крута. Просто от така. Далі такий поліцейський джип. Оце ще була пасхалка на нього в попередній обнові, але його тоді не можна було забрати, і на нього зараз додали. Далі такий спорткар крутий. Це, по-моєму, для гонок. Та й так можна їхати. Ну, коротше, всі такі машини. Та й вроді тут з предметів нічого немає. А, анімації. Що у нас в анімаціях? Ну, якби я був на скіні Чікена, це нормально виглядало, а я на скіні кактуса, то воно так багато. Ну, перша анімація — це рація, друга — це чашка, напевно, з кавою чи пуста з печенькою. Ну, та й все. Таке. А тепер я вам покажу пасхалку на новий скін.
Знайомтесь.
Заходимо на карту Чало Хаус. Підходимо до оцього, до цієї клітки, де колись була свинка. Ходимо, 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 так, оп, оп, оп. Виходимо. І в нас в скінах буде, вроді, як я не помиляюсь, такий скін свинки, і він вроді буде безплатний. Ну, отака обнова. Мені сподобалась. А з вами був я, Сігма Хліб. Всім па-па!